Крісло під Шойгу і Герасимовим захиталось. Що вирішив Путін та чого вимагають від диктатора російські еліти? Давайте про все це зараз і поговоримо. Перейти до більш агресивної тактики ведення війни у російських органах держбезпеки, тобто ворожі ФСБ, підтримують звільнення міністра оборони Сергія Шойгу та керівника Генерального штабу Валерія Герасимова. Про це йдеться, зокрема, у матеріалі «Блумберг». Журналісти поспілкувались одразу із 5 джерелами. Так, за даними видання, багато представників російської еліти були здивовані слабкою реакцією Путіна на заколот і її подальшою нездатністю покарати ватажка найманців Євгена Пригожина. Це викликало занепокоєння серед російських чиновників щодо можливих чвар на найвищому рівні. Крім того, невдоволення невдачами Росії на полі бою все ще жевріє в середовищі окупаційних силовиків. Прихильники жорсткої лінії в російських силових структурах хочуть змістити Шойгу і Герасимова і почати воювати в Україні агресивніше. Отже, вони пропонують оголосити воєнний стан у РФ і провести повномасштабну мобілізацію. Далі цитата. Але наразі немає жодних ознак того, що їх усунуть. А російського генерала Сергія Суровікіна, якого допитували щодо невдалого заколоту, з того часу ніхто не бачив. Кінець цитати. Та є але. Наразі немає жодних ознак того, що їх відсторонять. Натомість політичне керівництво РФ розправляється з тими, хто активно критикує Шойгу та Герасимова. Представник Берлінського аналітичного центру SWP Микола Петров у коментарі медіа розповів, що спроба військового заколоту Пригожина вплинула і на незламний імідж, і на самого Путіна. Однак російська еліта все одно бачить у ньому найкращу гарантію виживання, не маючи альтернативи. У той час, коли не зрозуміло, що станеться, якщо Путін піде в інтересах еліти зберегти статус-кво, сказав експерт. Я нагадаю, місяць тому ЗМІ писали про відсторонення Герасимова. Видання Daily Mail тоді повідомило, що генерала відсторонили від посади командувача російської армії менш ніж через 6 місяців після призначення. Його змінив генерал-полковник Михайло Теплинський. Журналісти наголошували, що рішення про звільнення Герасимова нібито ухвалили після збройного повстання ПВК «Вагнер». Однак вже 10 липня російське міністерство оборони вперше після бунту Пригожина показало начальника Генерального штабу ЗС РФ. Російське відомство опублікувало кадри в Телеграм, коли його знімали, невідомо, звісно. Але на кадрах Герасимов звинуватив Україну в безуспішних ударах ракетами С-200 по окупованому Росією Криму, Ростовській і Калузькій областях РФ. Що ж до Шойгу, то після заколоту близький до Міноборони РФ Z-канал Рибар писав, що в підсумку керівництво Міноборони РФ буде знято, в тому числі і сам міністр. Та не так сталося, як гадалося. Друзі, як вважаєте ви, за яких умов Путін може відправити у відставку Герасимова і Шойгу, якщо він цього не зробив навіть після заколоту Пригожина? Ваші відповіді чекаю в коментарях.